Всім привіт! Нова порція ігрового мотлуху з OLX, і сьогодні в нас контентик для Sony Boyів. Ось таку консоль PlayStation 3 вдалося мені придбати на OLX за 1500 гривень. Ось цінник так само на ній наклеєний, той самий магазин, що я купував і Xbox. Тобто ця консоль у нас має бути робоча, але з нюансом. В неї не запускається операційна система. Ось так виглядало оголошення. І на фото цієї консолі показана помилка, що не може завантажитись система. Сьогодні ми спробуємо цю помилку вирішити і запустити цю консоль, перевірити, як вона працює, чи читає диски. Ну і докомплектуємо її геймпадом, та вона буде продаватись. Консолі PlayStation 3 якось обминули мій канал, не дуже люблю я їх купувати, хоча вони досі дуже актуальні, на них є багато ігор. Продаються вони в районі 2,5-3 тисячі гривень, якщо консоль з геймпадом, і їх можна прошити та грати вже з жорсткого диску. Консолей таких існує три ревізії: Фатка, Slim, така як у мене, і Super Slim. Фатки на OLX зазвичай попадають вже не робочими, а якщо робочі, то теж невідомо, скільки вони пропрацюють, тому що там відвалюється відеочіп і консоль не вмикається, так зване жовте світло смерті або ще якісь проблеми з ними. Тому я не знаю, їх купувати, мабуть, не варто. А ось такі консолі Slim або Super Slim вже менше мають таких проблем, тому їх можна, в принципі, спокійно купувати, якщо ви бачите на скріншоті, що вона робоча, або якщо вам можуть показати якесь відео. Ось так виглядає моя покупочка. Це у нас PlayStation 3 Slim версії 3000B. Також є багато версій цих консолей з різними найменуваннями. Яка з них краще, яка гірша, це вже я не знаю. Це Sony Boy розбираються. Ну, у мене попалась ось така версія. Як бачимо, ніжок в неї не вистачає, мабуть, вже її розбирали, але вона, в принципі, має запускатися. Ось так виглядає. Так само порти, в принципі, цілі. Консоль в цілому в гарному стані. Єдине, що пошкрябано дуже ось це місце під геймпади, мабуть, користувалися провідними геймпадами. Ну і також треба їх сюди підключати, якщо ви їх хочете зарядити. Також цією консолью нам приїхав кешбек. Ось диск торчить. Не знаю, як я його звідти дістати, бо я ще не пробував. Зараз спробуємо, щоб нас не зажував привід. Спробую витрясти. Так, підчепив я диск, і тут у нас. Ого! Тут у нас подвійний кешбек. Це у нас гра Minecraft для PlayStation 3 і якийсь мультфільм.
Який я вже подряпав і ще раз подряпав. Якийсь DVD мультфільм. Диски подряпані, але в принципі, ну цей геть такий в поганому стані Майнкрафт. Якимось чином їх туди засунули аж дві штуки. Сподіваюсь, після цього у нас привод вижив, бо якби не бажано по два диска засовувати в один слот. Добре, це добре. Гра, в принципі, класна, якщо запуститься, то буде приємний бонус в Майнкрафт, хоч пограю на PlayStation 3. Тому давайте будемо запускати і дивитись, що у нас з цією консолью. До речі, PlayStation 3, якщо хтось не знав, можна запускати і по HDMI, і по AV кабелю від PlayStation 2. Так, для початку підключимо живлення. Десь в мене є ось такий шнурок. І перевіримо, чи, до речі, якось дуже легко підключається сюди кабель живлення. Перевіримо, чи вона запускається. При цьому головне не забути включити кабель в розетку. Так, консоль у нас запускається, в принципі, не шумить. Це жесть, це якась жесть. Я натиснув кнопку і ще один диск DVD виїхав з привода. Там що, якийсь CD-changer стоїть чи що? Це якийсь прикол. Це якийсь прикол. Хтось засунув в привід три диски. Може в цьому і... Ну, це геть розвалило. Мультик. Мабуть, ця консоль була в якоїсь дитини. Можливо, вона після того, як дістали всі диски, і запуститься. Давайте підключати відразу до HDMI і перевіряти. Підключив capture карту, як завжди, підключаємо HDMI. І дивимось, що у нас пише система. Щось там, щось там, щось там, щось там. Не знаю, що це означає, мабуть, знову на фінській мові. Потрібен нам геймпад. Є в мене ось таких парочка геймпадів до PlayStation на вибір. Пальоний P3 і оригінальний Six Axis. Для чистоти експерименту візьмемо оригінальний геймпад. Щоб підключити його до приставки, потрібен також міні-USB кабель. За кабель дякую підписнику, що прислав мені їх коробочку, бо в мене постійно вони закінчуються. Підключаємо в USB-порт спереду консолі.
Так, дивимося, що у нас загоряється перший плеєр. І тиснемо ОК. Щось там відбувається, якісь процентики йдуть, чекаємо. Можливо, у нас щось дай вийде. А, ні, навіть пішло щось відновлюватися. Фінської мови, походу, немає на перекладачі. Палатан, Елан, Аля, Самута, не знаю що. Так, 100%. І щось запускається. Не знаю, що воно хоче. Ага, знову якесь відновлення. Тобто консоль у нас не хоче стартувати. Так, вдалося мені перекласти, що воно хоче, а у нас пише, що файлова система пошкоджена та буде відновлена. І коли ми натискаємо ОК, у нас пише: давайте відновимо, не вимикайте систему. Але це відновлення йде в циклічне перезавантаження, тому не вдається щось відновити, будемо міняти жорсткий диск. Замінити жорсткий диск PlayStation 3 Slim в принципі не проблема, для цього потрібна викрутка. Перевертаємо нашу консоль, знімаємо заглушечку, викручуємо болт. Тепер знімаємо ось цю заглушку і витягуємо наш жорсткий диск. Консоль в сторону. І ось так він виглядає. Toshiba у нас на 320 ГБ. Знімаємо його, мабуть, йому вже прийшла трошечки біда. Ось таких пару дисків на 500 ГБ в мене є лишніх. Тому я думаю, якийсь з них має бути робочий. Давайте спробуємо.
Закидаємо його в консоль. Поки що не будемо зачиняти. І для оновлення операційної системи нам також потрібна флешка з файлом оновлення. Його можна скачати з офіційного сайту Sony, але флешку потрібно мати галіму, тобто якусь USB 2.0 або краще 1.0. Закидаємо на неї оновлення і запускаємо з консолі. Давайте будемо пробувати. Щоб оновити PlayStation 3, нам потрібно скачати файл оновлення з офіційного сайту. Тут же є інструкція, як це зробити. Потрібно створити на флешці форматованій FAT32 папку PS3, в ній створити папку Update і закинути наш файл ps3update.pup в цю папку. Важливо не перепутати, тому що папка називається Update, а файл називається Update. Також бажано використовувати якусь галіму флешку по типу дешевої з Аврори, ось такої, або якийсь старий MP3 плеєр, тому що консоль підтримує старенький формат USB. Ось наша флешка, папка PS3, Update і файл оновлення. Давайте спробуємо, чи побачить його наша консоль. Дістаємо з ПК, вставляємо в USB слот і тиснемо на геймпаді Start і Select. Консоль шукає файл оновлення, і якщо вона його знайде, то почне оновлятися. Так, пройшло не багато ні мало, а хвилин 10. Знову у нас консоль просить натиснути Start and Select, але вже на 5 секунд. До речі, для цих всіх маніпуляцій потрібен оригінальний геймпад від PS3 або копія, яка, якщо пощастить, буде працювати. Бо коли я робив різними геймпадами типу ось такого, то не міг натиснути Start and Select. Тому враховуйте це, коли будете перевстановлювати OS на PlayStation. Затискаємо Start and Select і тримаємо 5 секунд. Знову наш консоль пропонує почекати на фінській мові і чекаємо.
Так, ще десь хвилиночок 10 і консоль пішла встановлювати ОС-ку. Чекаємо завершення і надіємося, що все пройде добре. Так, щось там нам пишуть, що ніби як все успішно. Ага, а може і ні. 92%. А що воно хотіло з мене, цікаво? Так, через 20 хвилин щось відбулось. Мабуть, просить нас натиснути кнопочку PS. А, знову щось відбувається. Так, PlayStation. Ух, яке цікаве запитання. Відкриваємо перекладач. Ви приймаєте угоду користувача. Нижня кнопка «Прийняти». Приймаємо. Ще раз. Не вимикати це, підтвердити, скасувати, підтвердити X. І почалось оновлення системи. Так, ще трошки почекали. Ще трошки почекали, і нас знову просить натиснути кнопку PS. І нарешті ми можемо вибрати англійську мову. Output video using HDMI. Так. Can you read the screen? Yes. Звичайно, я можу. Вибираємо часовий пояс. Встановлюємо Дату. User 1 підходить. Yes. І нарешті у нас запускається наша PlayStation. Потрапляємо в менюшку, все у нас ніби працює. Давайте перевіримо наше сховище. Не пам'ятаю, правда, де воно. System Settings. System Name є. Дуже багато налаштувань в PlayStation 3, 4.8.1 наш апдейт встановився і Free Space 465 ГБ. Тобто консоль у нас тепер 500 гігова. Ось такий апгрейдик. Диски в мене трошки валяються, тому можна сказати, що майже безкоштовний. Давайте ж перевіримо, чи читатиме наша консоль диски. Можна буде під'єднатися до інтернету, звичайно, потім. Виймаємо флешку з нашим оновленням. І спробуємо запустити гру. Беремо наш Minecraft. Нічого зараз не може бути для мене краще, чим каточка в Minecraft. Протираємо диск, бо він у нас повністю залапаний. І вставляємо в консоль. Привод диск приймає, це добре. Не встигли вшатати трьома ось цими дисками його. Minecraft PlayStation Edition запускається. Лайк. Поки що мені все подобається. Каже нам, що Ethernet cable not connected, нам не цікаво. Play game. Continue offline. Create new world. Років 15, мабуть, я не грав в Minecraft. Я не пам'ятаю, коли там він вийшов. Але це було дуже давно. І приставочка в нас працює. Так, в Minecraft заходиш як до себе додому завжди.
Добре, геймплею по Майнкрафту зараз не буде, бо я вже забув 100 років, як в нього грати. Давайте спробуємо якусь іншу гру. Майнкрафт це, звісно, добре, але давайте перевіримо ще на гоночках. Є в мене ось такий Gran Turismo на диску. І можна потестувати його. Трошки поганяв консоль в іграх, все працює без проблем, диски читає, не перегрівається ніби на час тесту, тому я вважаю, що вона повністю у нас справна. Можна встановити на місце ось цю заглушку привода, закрутити наш HDD відповідним болтиком. І ще зробимо невеличкий апгрейд. Так як в консолі немає ніжок на болтах, тому я приклею ось такі ніжки, щоб консоль не шкрябала по столу на кожен кут приставки. І можна ще дві по центру. Тепер консолька буде стояти, я думаю, впевненіше на столі.
І нікуди не поїде. Ось таку приставку отримуємо за 1500 гривень. Буде, як завжди, продаватись в телеграм-каналі, тому додавайтесь, пишіть. Зробили апгрейд, 500 гігабайтний жорсткий диск, пофіксили проблему з запуском і отримали повністю справну PlayStation 3 Slim. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал. Дякую також спонсорам каналу, які оформили підписочку. Чекаю на вашу вподобайку, коментар і до наступної зустрічі.